Ну ви просто послухайте, як він хрустить. Чуєте? Ой, не можу. Вітаю всіх на каналі Venera. Запрошую у свій двадцять третій день антидепресантки. На стадіон. На сонце не глянеш. Хіба що так. <laughs> Вітаю всіх на каналі Venera. Запрошую у свій двадцять третій день антидепресантки. На стадіон. Мороз на вулиці кріпчайший. Але яке сонце. Ну ви подивіться. <laughs> Неймовірно. Що ж, двадцять третій день у мене трішки в бігах з самого ранку. Справи, справи, ще раз справи. І якщо говорити чесно, то зранку настрою не було. Та й стан взагалі був такий собі не дуже, якась важкість. Ну, в загальному фігня була повна зранку. Але зараз я ще й можу дати кружок на стадіоні, це взагалі круто. Погода неймовірна. Як хрустить сніг. Клас. <laughs> Ось тільки на сонце не глянеш. Хіба що так. <laughs> Але класно. Круть! Говорила вам, що будемо розмовляти про щось важливе у двадцять третьому випуску, але коли я побачила, що є можливість вийти отак от і прогулятися, це краще, ніж сидіти вдома. Тому порозмовляємо тут. Що ж до мого стану? Стан стабільний, але трішечки я зловила апатії. Таке також буває, це не в новинку, але нічого страшного. Головне, що вона в мене не затяглася надовго. Ну ви просто послухайте, як він хрустить. Чуєте? Ой, не можу. Щас би ще на санках гайнути.
Як мало треба для щастя. Я така щаслива, сніжок хрустить, сонечко світить. Оце й моя терапія. <laughs> Не то, що світить сонечко, сонечко сліпить. Отака моя терапія. Походила, відволіклась, подумала. Небо взагалі неймовірне. Трішечки пройдуся і знову займатися справами. Бо їх ніхто не відміняв. Не знаю, який вибрати ракурс, бо звідусіль світить сонце. І я як зрівнювати не буду. <laughs> Нічого не бачу. Як кріт. <laughs> Точно, як кріт. Що хочеться сказати коротко і зрозуміло, це те, що двадцять третій день, все йде стабільно, антидепресанти працюють, стан задовільний, це я собі сама так <laughs> відмічаю. Бо я постійно дивлюсь, що в мене змінюється, що стає краще, що стає гірше, що стоїть на місці. От. Ну, що ще сказати? Хочу сказати, що за можливості, будь ласка, відволікайтеся. Відволікайтеся від тривоги, відволікайтеся від важких думок. Я розумію, що зараз війна в країні і це геть важко зробити, але ваш менталь... ваше ментальне здоров'я теж не менш важливе. І ви маєте це розуміти і давати відпочинок своїй голові, своїм думкам, переключатися на щось. Не треба багато часу для цього. От також в мене є справи, в мене є робота, є багато проблем, це і здоров'я, і не тільки. Але ось так от виділити собі десять-п'ятнадцять хвилин, просто пройтися. От я дознімаю зараз відео, я в тиші сама з собою пройдуся, почую ще раз цей хрускіт снігу, помилуюсь цим сонечком, подивлюся в небо, трошечки відволічу свої думки, і це вже є маленька терапія, після якої я з новим диханням <laughs> побіжу далі в цю, як ото кажуть, сіру рутину. Але ми маємо це робити. Просто маємо. Дуже хочу і дуже вас прошу, пишіть в коментарях, як ви відволікаєтеся від такого тривожного стану. Що робите? Чи нічого не робите? Чи впадаєте ще більшу тривожність? Будь ласка, діліться.
А, бачите, що згадала? Казала, що все в мене добре. Єдине, що не добре, це мені три, три ночі сняться кошмари. Скажіть, що робите, коли вам сняться? Чи кажете ви таке, коли ще не проснулися, куди ніч, туди й сон? Робите таку процедурку? Бо я роблю. Не знаю, чи воно працює, але говорила. Але сни, звісно, капець. І ні про що таке не думала я, і нічого страшного не дивилася перед сном. А сниться. Що то воно таке має бути? Підкажіть, якщо знаєте. Тож, все роблю швиденько, аби все встигнути. Але от навіть у холод я кайфую. <laughs> В усьому треба знаходити задоволення. Намагатися, по крайній мірі, я намагаюсь. Тож, двадцять третій день без змін. Все, в принципі, нормально. Хотілося б, як завжди, краще, але маємо, що маємо. Лікуємося далі. Вас хочу попросити, будь ласка, підтримати український канал, мій канал, канал Venera. Будь ласка, ставте вподобайки, залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, для того, щоб не втрачати відео. А ми зустрінемося вже у наступному випуску, двадцять четвертому дні антидепресантки, і там буде дуже цікаве відео. Я вас запевняю. Тому до зустрічі. Дякую, що зі мною. Бережіть себе.